Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про побутові електроприлади та умови безпечного користування ними. Почнемо з того, що електрика дуже тісно війшла у наше життя. Якщо оглянетеся навколо себе, то ви побачите дуже багато електроприладів. Навіть це відео я вам записую зараз за допомогою приладів, які працюють від електрики. Ми не будемо говорити про те, як вона потрапляє до нашого будинку, як вона виробляється, але лише про її застосування в нашому домі. Електроприлад або побутовий електроприлад – це прилад, який працює від електрики. І він використовується нами у побуті, тобто він полегшує наше життя. Всі електроприлади можна розділити за певними групами, відповідно за певними ознаками. Але почнемо ми з того, що їх об'єднує – безпека їх використання. Як тільки ви купуєте новий електроприлад, чи вам його дарують, перше, що треба зробити, це перечитати інструкцію до цього приладу. Там описано, з якою напругою він може працювати, як ним треба користуватися, скільки годин в день цей прилад може працювати, як саме ним треба користуватися. Це все треба ретельно прочитати. Отже, перший крок – ми знайомимося з інструкцією до приладу. Другий крок – ми використовуємо цей прилад тільки за призначенням. Тобто, якщо ми використовуємо електрочайник, то ним ми гріємо воду. Ми не варимо в ньому їсти і не прасуємо ним одяг, і не освітлюємо ним кімнату, лише гріємо воду. Якщо прилад новенький, або ми довгий час ним не користувалися, то треба буде оглянути його проводку, оцей шнур, який йде до розетки. Буває, що шнур перебивається, ламається. Його краще витягнути з коробки, розмотати і дати якийсь час вирівнятися, щоб не тріс металевий провід всередині. Слідуючим кроком є правильне вмикання прилада в розетку. По-перше, наші руки мають бути сухі, тому що вода – хороший провідник струму. По-друге, розетка має бути справна, і вилка від приладу має бути справна. Ще один момент – не варто в одну розетку вмикати дуже багато потужних приладів. А потужність прилада записана на його корпусі або в інструкції. Якщо на приладі написано 1000 кВт, 2000 кВт чи там 17 тисяч кВт, то очевидно, що два прилади потужністю на 17 тисяч кВт не варто вмикати одночасно в розетку. Може статися коротке замикання, вони зіпсуються, може бути навіть пожежа. Ну і якщо в прилада зіпсувалася от хвостик проводки, то оцих оголених проводів ні в якому разі не можна торкатися. У ввімкненому стані, а в невімкненому теж, тому що можна поколоти палець об гострий прилад. Далі. Якщо у вас, наприклад, прилад стоїть в одній кімнаті, а розетка знаходиться в іншому кутку кімнати або в іншій кімнаті навіть, то ми часто використовуємо подовжувачі, а проводи, буває, йдуть з кімнати в кімнату через двері. Тоді треба ретельно слідкувати, щоб дверима, чи, наприклад, дверцятами тумбочки, не прищемлювати проводи, не ламати їх, не перегинати. Так часто трапляється, наприклад, з проводами від зарядки до телефонів. Ми їх скручуємо, кидаємо в сумку, вони ламаються. Так може трапитися, наприклад, з проводами до комп'ютера. Тому в комп'ютерних столів дуже часто є спеціальний такий круглий отвір, кудою пропускають проводи, щоб вони не ламалися на згині стола. Далі. Після закінчення роботи з будь-яким електроприладом, якщо це передбачено його інструкцією, його потрібно вимкнути. Є електроприлади, які не вимикаються постійно, в них налаштований так механізм роботи, наприклад, холодильник. Холодильник сам працює, наганяє холодну температуру, потім вимикається на якийсь час, тоді знову вмикається. Так, подібним чином працює бойлер, який нагріває воду. Але, от, наприклад, телевізори, настільні лампочки, взагалі лампи освітлення потрібно періодично вимикати вночі, коли ми спимо, і щоб вони не перегрівались і не горіли. І нагадую ще раз, всі електроприлади треба використовувати за їх основним призначенням. Тепер трошки по техніці безпеки більш детально. Якщо ми будемо з вами порушувати правила техніки безпеки з експлуатації, тобто використання електроприладів, ми можемо отримати травму, можемо навіть, не дай Боже, загинути, а можемо спричинити ще й пошкодження нашого майна і майна сусідів. Тобто виникнути може пожежа через коротке замикання. Якщо ви, наприклад, якийсь електроприлад залишили без догляду, наприклад, поставили електрочайник і пішли з кімнати, заговорилися з кимось по телефону, десь зайшли в якусь соціальну мережу, вода википіла, чайник продовжує нагріватися, він почне горіти, він може підпалити килим, штору, скатерку, все що завгодно, може виникнути пожежа. З телевізором, який ви залишили ввімкнутим чи комп'ютером, і теж вийшли на вулицю. Може трапитися стрибок напруги в мережі загального користування, закоротити ваш прилад, згоріти і те саме буде. Що ми можемо зробити, щоб не пошкоджувати, наприклад, прилад самим? По-перше, правильно вмикати і вимикати. Вмикати легше. Взяли за тверду частину вилки і вмімкнули в розетку. Вимикати треба теж, беручи за тверду частину вилки. Не тягнути за оцей хвостик, тому що провод всередині відірветься, прилад вийде з ладу, треба буде або ремонтувати, або купувати новий. Далі.
Не допускати ось таких перебивань ізоляції. Це може призвести до короткого замикання в приладі, це може призвести до того, що ви десь наступите рукою, торкнеться рукою чи наступите ногою. Навіть може трапитися не безпосередній контакт, а через воду. Дуже багато в нас проводки лежить на полу, від подовжувачів, від там, комп'ютерів, ще щось. Якщо буде ось так перебитий кабель, а ми будемо мити підлогу, чи мама буде мити підлогу, отримаємо удар струмом, можливо, навіть смертельний. І теж не вмикати отак все в одну розетку. В старіших будинках, як правило, на кожну кімнату була одна лампочка, ну, одна люстра, одна розетка і один вмикач до люстри. Зараз, коли будують нові будинки або роблять ремонт, збільшують кількість точок розеток, але ось такого допускати не можна. Якщо ви вже маєте щось вмикати, то треба вмикати приблизно однакові по потужності прилади, які не беруть багато струму. Наприклад, зарядні, там, настільна лампа, комп'ютер, вони приблизно однакової потужності, вони не спричиняться. Якщо ви ввімкнете отак стиральну машину, праску, там, бойлер, холодильник буде працювати, мало того, що проводка погорить, може ще й пробки повибивати і пожежу спричинити. Тепер до класифікації приладів. Електроприлади, які в нас є в побуті, можна класифікувати, тобто розрізняти за різними характеристиками, наприклад, за їх значимістю. Їх можна поділити на необхідні, бажані і такі, з яких ми, в принципі, можемо обійтися. Необхідні – це ті, без яких зараз важко уявити життя. Це, наприклад, холодильник, в якому ми зберігаємо продукти свіжими. Це, наприклад, засоби зв'язку, телефон, смартфон, ноутбук. Без них теж вже ні туди, ні сюди. Ну, наприклад, можуть бути бажані. Посудомийна машина. Її можна хотіти, але, в принципі, можна обійтись без неї, просто не складати велику гору посуди. Ну і ті, без яких можна обійтися. Дуже зараз популярна така штука, як робот-пилосос. Але зразу скажу, що робот-пилосос підходить тільки для підлог, на яких немає килимів. Він не може справитися з ворсистістю килима. Тобто, якщо у вас вдома застелені кругом килими і дорожки, то без нього можна обійтися. Далі. Розрізнення за розміром. Малі, середні, великі. До малих відноситься все те, що можна взяти в руки і без проблем понести навіть дитині. Це телефон, це праска, це фен для волосся, це прасочки для вирівнювання волосся, це, наприклад, електрична машинка для бриття чи підстригання волосся. Середні – це щось типу як чайник, як пилосос, тобто те, з чим може справитися навіть школяр. Ну, а великі – це типу телевізора, стиральної, пральної машини, холодильника, те, з чим справляться і те, що донесуть лише дорослі.
Ну і за призначенням. Класифікація за призначенням чи не найрізноманітніша. Це прилади для приготування їжі та напоїв. Починаючи від електроплитки, на якій можна варити, і мікрохвильової печі, в якій можна розігрівати, кінчаючи блендерами, кухонними комбайнами, соковижималками, міксерами, мультиварками, всім що завгодно. Це прилади для виконання якихось побутових технологічних операцій. Прибирання, пилосос, прання, пральна машина, прилади для створення мікроклімату. Це кондиціонери, це вентилятори, ну і може бути, наприклад, радіаторний обігрівач чи дуйка на нього кажуть, такий невеличкий обігрівач. Ну і можуть бути прилади для ремонту. Це всякі там дрелі, сверла, болгарки, все що завгодно. Сюди не введені, наприклад, прилади для електроприлади, якими ми можемо, за допомогою яких ми можемо творити. Це клей-пістолет, дуже зараз поширена річ, це прилади для випалювання в домашніх умовах для дітей, там електролобзики, це також електроприлади, для них є також певні правила їх використання. Тепер трошки по конкретно електроприладах. Багато з цього ось присутнього може у вас бути вдома. Чогось може не бути, це цілком нормально. Ми всі з вами різні, у нас можуть бути різні побутові прилади. Давайте ми їх назвемо. Це, мабуть, електродуховка з варочними поверхнями і духовкою для запікання. Це духовка для запікання, пральна машина, холодильник, посудомийна машина, витяжка, яка працює від електрики, яка ставиться над варільними поверхнями, чайник, кухонний комбайн, праска. Це може бути тостер, кухонний комбайн з іншим функціоналом начинки. А, ні, ось тостер. Також інша версія кухонного комбайна. Ось машинка для змішування, вимішування тіста, змішування різних компонентів. Також така штука може бути вдома. Ну, оці, я думаю, вам всі знайомі. Тепер по правилах їх побутового використання. Електрочайник можна наливати водою тільки у вімкненому стані. Потім ставиться на оцю пластмасову підошву, вмикається кнопка. Руки при цьому мають бути в будь-якому випадку сухі. Ну, це той прилад, яким зараз діти можуть вже користуватися. Радіаторний або масляний обігрівач – штука більш небезпечна, його ніколи не можна залишати без догляду самими, але ввімкнути його, ну, школяр може вашого віку, а от налаштувати правильно, це треба, щоб хтось дорослий ставив. Головне, щоб якщо ви у вас вдома є і ви ним користуєтеся, це треба, щоб цей прилад не стояв біля штор, біля якогось іншого текстилю, тобто тканини, щоб він їх не підпалив. Пилососом користуватися, в принципі, є не проблема.
Тут у нас дві кнопки – вмикання і затягування шнура. Але пам'ятайте, якщо ви працюєте з пилососом, ви повинні подбати про те, щоб у вас були сухі руки, тому що тут металева труба і струм по ній може піти. А по-друге, треба слідкувати, щоб пилосос не затягнув якихось дрібних деталей і не почав тягнути штору, тому що може впасти карниз. Ну, сам по собі прилад не є шкідливим. Працювати з праскою значно небезпечніше. По-перше, вона гаряча. По-друге, в багатьох прасок є функція розпилювання вологи, тобто можна обпектися парою. А потім в неї є шнур, який ось тут завжди присутній, якого не можна торкатися руками зайвий раз, якого не можна скручувати. Ну і ще є ризик, що неправильно виставлений режим прасування може попсувати річ, тому поки що праску краще залишити дорослим. Холодильник також дуже поширений побутовий прилад, він є практично зараз у кожного, ми у ньому зберігаємо продукти харчування. Для нас з вами головне холодильник правильно ввімкнути, а далі він буде працювати сам. Кухонним комбайном з всіма насадками навряд чи вам зараз вже батьки дозволять користуватися, тому що тут є ріжучі елементи, те, що крутиться, обертається, куди не варто сунути пальці. Але якщо ви допомагаєте батькам, пам'ятаєте, для кухонних комбайнів, як правило, є така спеціальна пластмасова штучка, якою впихають овочі чи м'ясо, щоб туди не лізла рука. І туди не можна пихати ні вилку, ні ложку, тому що може статися так, що один метал вдариться об другий і навіть розіб'є скло. Далі. Ще одна група побутових приладів – пральна машина. Якщо вам батьки вже довіряють користування пральною машиною, це дуже добре. Це означає, що ви відповідальна, серйозна людина. Ось тут йде бокс, куди закидаються засоби для прання, капсули, чи порошок, чи рідкий пральний засіб заливається. Сюди завантажуються брудні речі і вибирається режим. Якщо вам батьки це довіряють, отже, молодці. Головне, щоб пральна машинка не стояла у воді, тому що вона працює від струму, і її не можна відкривати до того, як вона припинить свою роботу, тому що витече вода і вона буде псуватися, ну і за нею треба доглядати. Швейна машинка побутова, прилад, який може трапитися, ну, рідше, там, де хтось вміє шити, але головне, пам'ятайте, також працює від струму і може голкою проколоти пальчик. Тут треба бути дуже акуратним. Кондиціонер. Кондиціонер взагалі це той прилад, який категорично не рекомендують справляти самостійно. Потрібно викликати професіоналів. Єдине, що ви можете зробити, це на пульту відрегулювати його режим роботи, щоб дуло сильніше чи дуло слабше, і теплим, чи холодним. Але не перенавантажуйте його показники, тому що він вийде з ладу значно швидше. Знайомий вам побутовий прилад електролампочка в настільному виді, настінному, настельному. Якщо згоріла сама лампочка, поміняти її можна тільки тоді, коли прилад вимкнутий з розетки або вимкнутий на вимикачі.
Телевізор. Всім знайомий прилад, працює в нас день цілий, але мокрими руками його витирати не можна і лапати. І якщо ви витираєте на ньому отут пил, треба це робити спеціальними серветками, саме для LED-екранів. Комп'ютер, ноутбук, планшет – все в одному. Пам'ятаємо, руки мають бути сухі, прилад має стояти так, щоб він не впав при нашому підскоку, відскоку, рухові різкому. Ну, дівчатка можуть сушити волосся феном. При роботі з феном головне пам'ятати, не можна ним користуватися, стоячи в ванні, тому що він висковзне, не дай Боже, з руки, буде коротке замикання і багато проблем. І також треба не підносити фен до своєї голови, до свого волосся цією частиною, тому що тоді у турбіну всередину затягне волосся, буде боляче і прийдеться обрізати. А також не пересушувати голову, тому що це викликатиме проблеми вже шкірою голови. Якщо хтось з батьків попросить вас принести якийсь робочий прилад, там дрель, сверло, болгарку, ще щось, ви його маєте нести тільки у вимкнутому стані. Отут кнопка вмикання, старайтеся її ні за що не торкати. І сверло, чи там бур, чи ще щось має бути повернуто від вас, тому що ви будете дуже пишатися, можете йти і спорткнутися, тому щоб не поранитися. А взагалі, ну і всіх сучасних приладах все працює з електрикою. Треба бути дуже обережним. Навіть, здавалося б, той безпечний телефон, смартфон наш, він може вибухнути, якщо ви будете його дуже часто, ну, може таке трапитися, тому що виходить з ладу батарейка. І пам'ятаємо, якщо вже щось трапилося, ми це не приховуємо. Кажемо дорослим, пояснюємо, що трапилося, якщо потрібно, викликаємо спеціалістів, не залишаємо все як-небудь. Безпечного нам з вами життя і вдалого користування побутовими приладами.